Отче наш, дякую Тобі за Твою милість, Господи. Дякую Тобі, що Ти даруєш це, цей час спілкуватися з Твоїм народом, Господи Ісусе. Дякую Тобі за Слово, Господи Ісусе, яке, Господи, даруєш і в серце, і в уста, Господи Ісусе, Авва Отче. Даруй, Господи, мудрості, Боже, донести ці слова, Господи, Твої, Боже, ці слова Твоїх настанов, Господи, до кожного серця, до кожного брата і сестрички, Боже мій Ісусе. Розположи серця на слухання цього слова, Господи Ісусе, а Отче, і даруй Твою благодать кожному, Господи. Щоб ми, Господи Боже мій Ісусе, ставали кращими, Господи Ісусе, Авва Отче, преображаючись Твій святий, світлий образ, Господи, подражали Тобі, Господи Ісусе, і приносили Твою, Тобі славу своїм життям, своїми поступками, своїм ходінням перед Тобою, Господь, Авва Отче. Слава нашому Господу! Дорогі брати і сестри, ми з вами діти Божі. І ми вдячні нашому Господу, що Він вибрав нас, що Він нас привів в свою церкву, що Він навчає нас, наставляє нас і вразумляє нас. Дякувати нашому Господу. От. Але Слово Боже нас попереджує, щоб ми не заблуждалися і щоб ми не надіялися на себе, на свою власну праведність, але надіялися на нашого Господа і завжди пам'ятали, що Господь є любов, але Він і є строго взискуючий. Слава нашому Господу Ісусу Христу! Він є святий, і Він не потерпить ніякої, ніякого гріха і ніякої неправедності. Він нас навчає поступати і жити по Слову Божому. І ми читаємо перше Коринфянам шостого по десятого вірша. Ми тільки що прочитали ці слова. Да, і в цьому, цій глави апостол Павло, користуючись нагодою, хоче застерегти коринтян проти мерзенних гріхів, до яких вони раніше вдавалися. Апостол Павло звертається до церкви. Він звертається не до всього світу, не до, не до людей цього світу, тому що е, Ми знаємо, яка праведність цього світу, та як люди живуть в цьому світі. Але він звертається до церкви. Церква в Коринфі була духовною, була одареною, вони прославляли Господа, вони раділи в Господі, але думали про себе дуже багато і думали, що вони праведні, що вони Божі і що їм можна все, і дозволяється все. І тому Павло говорить до них і попереджує їх. Попереджує про те, що такі грішники, про яких ми тільки що читали, не наслідують Царства Божого. Він говорить їм як про очевидну істину. Вони не могли не знати про неї. Навіть слабий, слабкий серед них повинен добре знати, що неправедні Божого Царства не наслідують. Читаємо у дев'ятому вірші. Павло перечисляє деякі види гріхів або порушень Слова Божого. Це гріхи або порушення проти першої, другої заповіді. Це люди ходили в церкву, але ще паралельно служили ідолам, являлися ідолопоклонниками. Проти сьомої статті, проти сьомої глави, проти сьомої заповіді, де також говориться про те, що блудники і перелюбники, мужоложники, малакії не наслідують Божого царства. Люди грішили проти восьмої стадії, <clears throat> проти восьмої заповіді, злодії, розбійники. Теж він попереджує, що такі царства Божого не наслідують. Проти дев'ятої наклепники, проти десятої лихвинці, хабарники, п'яниці. Все це було в церкві. Ми знаємо, що Коринф, місто Коринф, це було портовим містом, і воно знаходилося в такому місці, коли з'їжджалися кораблі з всього світу. Там було дуже багато матросів, там дуже багато було людей з різними вченнями, з різними традиціями. От, і передавалося це все, знаєте, і люди жили так, вони набиралися один від одного. От, і люди жили в такій, в такому середовищі. От, і християнська церква, перебуваючи в такому середовищі, також сповідувала Ісуса Христа, сповідувала Господом, але багато що із тих гріхів, які перечисляються, вона була присутня в церкві. Це ті гріхи, що легко приводять до порушення всіх інших заповідей.
Хто хоч трішки знайомий з релігією, повинен знати, що небо призначено і або вготоване не для таких людей. Покидьки землі або покидьки цього суспільства ніяк не підходять до заповнення небесних обителей. Ті, хто роблять діла диявола, ніяк не можуть очікувати від Бога ніякої іншої відплати, крім смерті, справедливої відплати за гріх. Про це можна прочитати в Римлянам шість двадцять три, і ми сьогодні читали про це. Однак Павло попереджує проти самообману. Він говорить: не обманюйтесь. Хоча вони і не можуть не знати вище згаданої істини, але, на жаль, дуже схильні нехтувати нею цією істиною. Люди дуже люблять зваблювати себе, думаючи, що Бог такий самий, як вони, що вони можуть жити в гріху і тим не менше померти в Христі і проводити своє життя як діти диявола і направлятися в небо разом з дітьми Божими. Але це страшенне заблудження, дорогі брати і сестри. Ми не можемо надіятися, що, сіючи тілесне в плоть, пожнемо життя вічне. Павло нагадує їм, коринфянам і, можливо, і декому із нас з вами, про ті зміни, які прозвела в них проповідь Євангелія і благодать Божа. І такими були деякі з вас, каже він в одинадцятому вірші, тобто такими запеклими, запеклими грішниками, які він перечислив вище. Зауважте, дорогі брати і сестри, певна категорія людей, що проявлялася, що прославилися своїм доброчинством після навернення до Бога, раніше були віддані своїм вадам або своїм порокам, були великими грішниками. І ми знаємо і в середовищі нашої церкви, да, і знаючи своє життя, ми знаємо, якими ми були до того, як познали Господа Ісуса Христа. І ми бачимо, які славні або захоплюючі переміни производить благодать Божа в дітях Божих. Господь, найбільше чудо, яке сотворив Господь в нашому житті, це наше покаяння і переміна нашого характеру, і переміна нашого відношення до цього світу. Саме низьких із людей ця Божа благодать перетворює в святих, в дітей Божих. Такими були деякі із нас, але тепер ви не такі. Ви омилися, ви освятилися, ви виправдалися іменем Господа нашого Ісуса Христа і Духом нашого Бога.
Гріховний стан людини до її навернення не являється перешкодою для її відродження і примирення з Богом. Кров Христа і баня відродження очищають від всякої провини і всякої нечистоти і всього поганого. Наше оправдання зобов'язане тільки заслугам Христа, а наше освячення роботі Духа Святого. Але вони і Дух Святий, і Господь Ісус Христос діють разом, одночасно, можна сказати, паралельно. Ніхто не може бути очистеним від вини гріха і примиритися з Богом через Ісуса Христа, якщо Він не освячується одночасно Духом Святим. Всіх оправданим перед Богом благодать Божа, благодать Божа робить святими. Це Його заслуга, Божа заслуга. Він нас зробив святими. Слава нашому Господу Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, в той час, і, можливо, також і зараз, і серед нас, як і серед перших християн, існували суперечки про розважливе ставлення до їжі. Але в даному випадку Павло згадує про це як вступ до посліду... <clears throat> до попередження проти блуда. Я хочу зачитати вам, дорогі брати і сестри, ці слова із першого Коринтянам, шоста глава, з дванадцятого вірша. «Все мені можна, та не все на користь. Усе мені можна, та ніщо не повинно заволодіти мною. Їжа для шлунку, а шлунок для їжі, але Бог одне й друге знищить. Тіло не для розпусти, але для Господа, Господь для тіла. Адже Господь, адже Бог і Господа воскресив, воскресить і нас своєю силою. Хіба не знаєте, що ваші тіла є члени Христа? Тож невже, взявши члени Христа, зроблю їх членами розпусти? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що той, хто єднається з розпусницею, стає з нею одним тілом, адже сказано, обоє будуть одним тілом. А хто з Господом єднається, стає з ним одним духом. Утікайте від розпусти. Кожний гріх, який тільки чинить людина, є поза тілом, а хто чинить розпусту, той грішить проти власного тіла. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, який є у вас, і в якого ви, і якого ви маєте від Бога, і що ви не належите самим собі, адже ви викуплені за ціну. Тому прославляйте Бога в вашому тілі та й у вашому дусі, які належать Богу».
Апостол Павло звертається до коринтян, тому що в них існувала така переконливість в тому, що все мені дозволено, що в Ісусі Христі я можу все, от, що Господь Ісус Христос простив мої провини, і Він добрий, Він люблячий, Він прощає, от, і я можу розбити, робити все, що хочу. От. Але це не так. І тому апостол Павло, е, звертаючись до коринтян, він особливо звертає їхню увагу на гріх розпусти, який був на той час в церкві в Коринфі. Так як ми говорили про те, що місто було портове, от, і це була язичська країна, це Греція, от, і там були різні язичські обряди, де іменно розпуста була в такому піднесенні, в такій хвалі, це було як ритуали. І люди звикли до того всього. І вони вважали, що їм можна все. І це було і в церкві. От. Вони вважали, що вони мають свободу в тому, що їсти, ідоложертвене чи не ідоложертвене, що їжа не має ніякої для, для їх значення, вони вільні вже від цього. От. Але апостол Павло хоче з ними поговорити на цю тему. І, і в даному випадку Павло згадує про це як вступ до послідуючого попередження проти блуда. Зв'язок між цими двома питаннями стане цілком очевидним, якщо ми згадаємо відому постанову апостолів, дії п'ятнадцять двадцять дев'ять, де об'єднані дві заборони на певні види їжі і на гріх блуда. Ми знаємо, як в першій апостольській церкві також возникло це питання, і до братів в Єрусалим тоді прийшли і також запитували, як нам поступати з язичниками. От, юдеї нав'язували свої правила, Павло, він проповідував своє слово серед язичських народів, і, знаєте, такі виникали оці суперечки. Одні жили по своїх традиціях, інші по своїх, і встановлювали свої правила. І тому і в цій постанові, яку прийняла перша апостольська церква, також як Ну, звертається увагу на відношення і до їжі, і до гріха розпусти. Певна категорія коринтян готові були наполягати в тому числі і про блуд. Все мені можна, все мені позволительно. Павло рішуче виступає проти цього. Він говорить: все мені можна, та не все на користь. Усе мені можна, та ніщо не повинно заволодіти мною. Вірш дванадцятий. Існує свобода, дарована нам Христом, в якій ми повинні твердо стояти. Хоча і було дозволено вживати всяку їжу, але Павло не хотів бути ні ненажерливим і ні п'яницею. І ще менше він хотів зловживати свободою для заохочення гріха блудодіяння, який дозволявся законами Коринфянами, але був порушенням закону природи і зовсім не пасував християнам. Він говорив: тіло ж не для блуду, не для розпусти, але для Господа, і Господь для тіла. Вірш тринадцятий. Їжа і шлунок предназначені один для другого, але тіло не предназначене для розпусти. Тіло не для розпусти, не для блуда. Воно було створено не для розпусти, але для Господа, для служіння Богу і для прославлення Його. Члени тіла повинні бути віддані в раби праведності на освячення в діла святі. Римлянам шість дев'ятнадцять. І ніколи не повинні віддаватися в раби нечистоті. Наше тіло повинно бути членом тіла Христа, а не розпусниці. Ми маємо бути дуже обережними, щоб не користуватися тілом, що належить Христу, як і своєю власністю, і тим більше не використовувати його для того, що є ганьбою для імені Христа. Тому апостол попереджає: втікайте, утікайте від розпусти, уникайте розпусти, тримайтеся е, подалі від спокуси, від об'єктів, що розводять її. Інші <clears throat> вади можливо перемагати в боротьбі, е, прикладаючи зусилля, а від цього можна тільки втікати. Так говорять многі отці церкви. Боротися з розпустою дуже важко, і тому Павло нас попереджує і говорить, що ми втікали від розпусти.
Розпуста, блуд – це гріх проти нашого власного тіла. Всякий гріх, який робить людина, є поза нашим тілом, а розпусник, грішник, грішить проти власного тіла. Ні п'янство, ні обжорство так не оскверняють тіло, як розпуста. Розпуста є нечистотою особливого роду, тому що ніякий гріх не несе з собою стільки ганьби, позору, як розпуста, особливо для християнина. Вони грішать проти власного тіла, оскверняють і розрушають його. Вона, розпуста, блуд, прелюбодіяння, наносить величасний образ тому, що Спаситель возвеличив до найвищої відмітки, прийнявши його, тобто наше тіло на себе. Господь тіло людини возвишив, ну, дуже возвисив це тіло. От і так, що Він сам прийшов в цей світ і взяв це тіло, тіло на себе. І тому Він нас попереджує, щоб ми не грішили проти тіла. Не потрібно, дорогі брати та сестри, і без того е, принижені свої тіла ще більше е, принижувати, звершуючи гріх проти них. Дорогі брати і сестри, тіла християн суть храми, живущого в них Святого Духа, якого вони мають від Бога. Той, хто поєднується з Христом, є один дух з ним. Ми не належимо собі, ми є храм Святого Духа. Ми придбані Богом і для Бога, не більш того, ми куплені дорогою ціною. Господь Ісус заплатив своїм життям, пролив свою кров за нас. Храм Святого Духа повинен зберігатися святим. Наші тіла повинні зберігатися як особиста власність Святого Духа в стані, пригодному для Його особистого вживання і Його перебування в них. Дорогі брати і сестри, наш обов'язок прославляти Бога в тілах наших і в душах наших, які належать Богу. Вірш двадцятий. Ми не належимо собі. І тіла наші, і душі наші належать Богу. І ми не можемо ними розпоряджатися, як нам здумається. Він створив тіло і душу, і купив те і інше. Вони повинні зберігатися як сосуди, що назначені для вживання нашим Господом. Ми повинні дивитися на себе, як на святиню Божу. Повинні прославляти Бога в тілах наших і в душах наших, які належать Йому. Тому уникайте розпусти і більш того, уникайте всякого гріха. Використовуйте свої тіла для слави і служіння Господу і Творцю. Та благословить нас всіх Господь. Амінь.
Амінь.
Все, сестра, ви ж просили, щоб було чітко, коротко і ясно.